А ти виховуєш своє тіло? Вас вітає канал про фізичну культуру. Привіт-привіт! І в нас новий модуль, розминаємось швиденько, але обережно. І дії гравця, який стоїть на воротах, тобто воротар. І це не баскетбол, але ми рухаємося, да? Це не статика, обережно не впадіть, присідання, спина працює і ми рухаємося ліворуч, праворуч, ліворуч донизу, праворуч. Дивіться, я не падаю, стрибаю, приземляюсь. Тобто модуль футбол — найпопулярніша гра. І зараз я з'являюсь, і ми продовжуємо, да? Згадайте. Тобто ми рухаємося отак от, до нас підходить гравець, а ми його вже зустрічаємо і ми блокуємо, захищаємо свою країну та ворота від нападників. І дивіться, як я можу рухатися, я можу рухатися вперед та назад. Ось вам календар збірної ігор України, нашої країни. Згадайте, як діяли наші воротарі нещодавно в Лізі Чемпіонів. Подивіться, я не падаю, да, і я групую себе, я присідаю, або я виставляю ногу праворуч і ліворуч, і руки мені у цьому допомагають. Тобто це рух у просторі, стрибки і м'яч у грі. Окей, окей, зустрінемось на уроці, модуль футбол. Дякую всім за увагу, гарних вихідних. Тіловиховання сто тринадцять.
He don't spend it on you. Mm, hold that shit.